Друзі, всім привіт! Сьогодні готую смачний, ніжний, ароматний, вологий лимонний кекс. Список інгредієнтів: двісті тридцять грам борошна, дві чайні ложки розпушувача без гірки, три яйця, один стакан цукру, сіль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, ванілін, цедра лимона, одна столова ложка лимонного соку і чотири столові ложки олії без запаху. Приготування. Борошно змішати з розпушувачем. До трьох яєць додати сіль, цукор, ванільний цукор і все розмішати вінчиком. Додати кефір, олію і цедру лимона. Додаємо борошно. І все розмішуємо. Додаю лимонний сік і все перемішую. Тісто виходить не дуже густе. Висипаємо тісто у форму. Випікати потрібно при ста вісімдесяти градусах, режим вверх і низ. сорок-п'ятдесят хвилин, провіряючи дерев'яною шпажкою. Приготування лимонної глазурі. В цукрову пудру я додала лимонний сік і все перемішую. Ось така в мене глазурь вийшла. Кекс спікся, його залишаю, щоб охолонув. Зверху змащую лимонною глазур'ю. Коли засохне глазурь, можна смакувати. Ось такий кекс в розрізі, смачний і ароматний. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вдається!